Нехай Господь прийме душу убієнного воїна Павла у Царство Небесне, і там він буде воїном серед воїнства Господнього. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому убієнному воїну Павлу, і сотвори йому вічную пам'ять.
Павло Макаров приєднався до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення, коли Херсон окупували російські військові, виїхав з міста. Був у територіальній обороні, потім проходив навчання у Великій Британії. З вересня 2022 року служив у 47-й окремій механізованій бригаді. Загинув Павло на Запорізькому напрямку, розказує військовослужбовець із позивним «Фін».
Усміхнена, відважна, завжди на позитиві. Патріот.
До повномасштабного вторгнення Павло був моряком. На війну пішов добровольцем, говорить Ганна, колега матері Павла.
Он пошел защищать Родину. Очень сознательно, очень ответственный, очень хороший парень. Нам очень жаль. Нам очень жаль, что мать теперь осталась одна, ни кого. И ему вечная слава. Он настоящий герой. Он заслуживает самого большого уважения.
Загинув Павло Макаров 15 червня 2023 року. Військовослужбовцю було 27 років. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.